Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 8 вересня 2022 року. Ще я вам хочу показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича Дарвіка. Вибачаюсь, може вже захід сонця, не той колір. Ну, як бачите, в нього дуже приємний яскраво-червоний колір. На сонечку він прям дуже аж горить. Ну, не було времени раніше зняти, знімаємо коли є, бо він вже повністю готовий. Його ось зараз будемо весь знімати, тому що він вже достиг. Чим хороша ця гібридна форма? Ну, своєю урожайністю. Урожайність в неї, звісно, величина грони, ну, вона дуже щедра на це. Грони такі до 1,5 кг, до 2, деякі і до 3 кг можуть достигати. Лічно Віктора Михайловича я бачив грону, ну не знаю, ну там 5-літрове відро, не знаю, кілограма до 4 була ягіда дуже, чи грона дуже-дуже здорова. Це кущик молоденький, ще тільки третій рік, можна сказати, перше таке плодоношення, а вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 гроночок. Ну дивіться, які гроночки. Гроночки тут такі, ну, я ж говорю, за кілограм це явно. Один такий нюансик, не дуже крупна у неї ягідка. Ягідка така у неї десь в районі, ну, я думаю, 8 до 10 грам. Дивіться, який червоний, червоний колір. На сонечку, ну, тут уже закат, можливо, більш видно, а коли на весь кущик іде сонце, то просто чудовий колір. Смакові якості дуже високі. Ягода плотна, плотна, як камінь, така м'ясиста, хрумка, дуже солодка. Ну, одне ще тож гронки в неї такі качанчики плотноваті. Ну, розтріскування ягід я не наблюдав. Можливо, де оса трошки повредить. Ну, це ягодку цю вирвати чи зрізати. А внутрі загнивання я великого не бачу, яку гронку не візьми, вони все чудово. А зараз зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах її розмір. Ягідка середнього розміру, ну, коли її натерти, вона прям червона-червона. І вона висить дуже добре, вона вже днів 10 її можна було знімати, як вона рано достигла, і колір не міняє. Коли вона висить, більш такий темно-червоний, ну не уходить у фіолетовий. Ну, 7,8, ну, ось 10 грамів, 10 грамів, 8 грам, 10 грамів. Ну, от. От 8 десь до 5 ягідок 45 грамів, в середньому 9 грам, ну, від 8 до 10 грамів ягідка. Ну, з набором деревини, може, кущик буде трішечки більший, кріпче, може буде в неї ягодка трішечки більша, в районі 10-12 грам, ну дуже велика в неї ягідки не буде. Дивіться, одне м'ясо, ягода, ось біла кайма, прям репить.
Дуже-дуже хрумка ягідка. Бачите, зараз я одну з'їм. Дуже-дуже солодка, дуже хрумка. Ну, шкірочка взагалі тоненька, не відчувається зовсім. Її шкірочки все з'їдаємо. Ну, просто чудові смакові якості, чудова урожайність, добре висить, чудовий колір. Два такі невеличкі нюансики, плотненька гроночка, такі качанчики і невеличка некрупна ягода. Оці такі два, ну не то що недостатки, дві такі нюанси по цій гібридній формі. А так мені ця гібридна форма дуже подобається своїми смаковими якостями і своєю врожайністю. Ну, кущик молодий, поки все, що ми бачимо, на наступний рік, можливо, вже більше будуть кріпші лози, рукава. Ми більше вже побачимо і нагрузку, і ягодку крупнішу, і будуть також, я думаю, крупніші і гронки. Ну, на цьому поки все по цій гібридній формі. На наступний рік, я думаю, ми вам покажемо вже в більшій такій красоті цю форму. Так що, в кого є форма, коментуйте, ставте лайки, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Ну, до побачення, до наступних відео, йдемо далі.